Ями на дорогах – нова щорічна проблема комунальників. Після того, як подолали замети із плюсовою температурою, зійшов із автошляхів сніг, поступово тане і асфальт. Чи повториться торічній колапс для водіїв, дізнавалася Олена Ткаченко.
Суворий початок лютого тутешні та приїжджі водії запам'ятають надовго. Країна була в полоні заметілі.
Дорог нет у нас на данный момент. Мы сейчас стоим прямо посередине дороги. Официальные источники сообщили, что не знают, когда до нас доберутся.
Кермувальники на узбіччях ночували по кілька діб.
Люди умирают, уже практически там не могут говорить. Я пытаюсь проехать, я не знаю как, мне говорят, что за Еленовкой я не проеду уже.
Да ну опасно, она машина грузнет, ее кидают по сугробам. Куда? Тут и заносят, и кидают. Тут на объездной машины стоят сложены.
Хоча чиновники звітують, дороги чистили справно.
Щодоби, а в самий складний період, на дорогах працювало до двох з половиною тисяч одиниць техніки.
У таких складних погодних умовах допомога людям була організована настільки ефективно, що жоден громадянин не загинув і не отримав переохолодження внаслідок перебування у заторах і снігових заметах.
Нині чиновники полегшено зітхають, дороги розчистили, ще пак допомогла погода. В більшості областей вже більше тижня плюсова температура. Утім, на часі інший клопіт – ями. Це кадри торічних баюр, чи не рекордних за всю історію незалежної України. Цьогоріч ситуація може повторитися, не приховують в Укравтодорі. Ось вже які нині вулиці на столичному Подолі.
Нагадаю, що минулого року відремонтовано майже сім мільйонів квадратних метрів покриття. І це об'єктивна така цифра, тому що, на жаль, автомобільні дороги зношені і сподіватися, що обсяги робіт будуть менше, нема таких підстав.
Заявляють, незабаром розпочнуть знову не капітальний, а плановий латковий ремонт. Утім, до цього ще тільки просять закупити бітуму. Олена Ткаченко, Андрій Грищенко, ен те ен.